Корінних мешканців вбили або вигнали, а на їхнє місце планують завести росіян. У Центрі національного спротиву заявили, Кремль розробив план розвитку Маріуполя, який передбачає до дві тисячі тридцять п'ятого року збільшення населення міста приблизно на триста тисяч людей за рахунок міграції з Р Ф. Про це повідомили підпільники, які отримали доступ до відповідних документів окупаційної адміністрації. Щоб заохочувати росіян їхати до міста, їм пропонують пільгові іпотеки. І, судячи з усього, жителі Р Ф на це ведуться. Вони вже скуповують квартири у місті у будь-якому стані. Сподіваються, що Маріуполь стане привабливим туристичним центром, адже війна не триватиме вічно. Росіяни заявляють, що для них Маріуполь – частина Р Ф, тому не бачать у цьому нічого протизаконного. Крім того, у Центрі національного спротиву кажуть, в Маріуполь масово переселяють чиновників із депресивних регіонів Р Ф та мігрантів. Мігрантів в місті особливо багато.
По городу едем, везде мигранты, полные улицы мигрантов.
Даже возле банкомата стоит на велосипеде.
И обналичивает.
И налич, да, подходит, кто он наличит.
Потому что там денег нет, он наличит.
Лідер узбекської діаспори у Росії Бахром Ісмаїлов каже, зараз сімдесят відсотків робітників у місті середньоазіати. І їхати назад вони не збираються. Більше того, до Маріуполя вони вже переселяють дружин, дітей, батьків і ще бозна кого.
Везде, абсолютно везде, любые работы, стройка, дорога, бордюры, сда... все полностью, везде мигранты. Конкретно все рабочие мигранты.
Місцевих жителів при цьому примусово депортують на територію Р Ф. Міжнародне право кваліфікує ці дії однозначно, як геноцид. До повномасштабного вторгнення населення Маріуполя становило близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч людей, однак після остаточної окупації в місті залишилось близько ста двадцяти тисяч жителів. За даними української сторони, протягом перших місяців після захоплення російські чиновники депортували ще п'ятдесят тисяч жителів із міста до Росії й інших окупованих територій України.